ДЕВ'ЯТНИЦЯ до Святого Миколая. День 9. О Святий Миколаю. Наш найкращий Отче. Завжди заступайся за нас перед Святою Трійцею. Випроси для нас сім, дарів Святого Духа, аби ми завжди були готові терпеливо і смиренно в УСЬОМУ наслідувати нашого Господа Ісуса Христа та Його Матір Пресвяту Діву Марію. О святий Миколаї, наш найкращий Отче, провадь нас дорогою любові та смирення до Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до Святого Миколая, Киріє Елейсон, Христе Елейсон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Оче Небесний Боже, помилуй нас, Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий, Боже, помилуй нас. Свята Трійці, єдиний Боже, помилуй нас, святий Миколаю, чудотворче, молися за нас. Помічнику Богих, молися за нас, оборончи дівиць, молися за нас, опікуне мореплавців, молися за нас, Воскресителю померлих, молися за нас, відновителю святих Божих, молися за нас, потішителю засмучених, молися за нас. Прибіжище хворих молися за нас, чудесно вибрані Єпископи, молися за нас. Добрий пастирю вірних, молися за нас. Погромнику злих духів молися за нас, благовіснику Божого Слова, молися за нас. Воюючий із злочинами, молися за нас. Здоров'я немічних, молися за нас. Опору в'язнів. Молися за нас, котрий бережеш таємниці, молися за нас, щедрий подателю милостині, молися за нас, Любителю у Богості, молися за нас. Підпора стриманості, молися за нас, опікуне рід, молися за нас, опікуне сімей, молися за нас. Наслідувачу Христових чеснот, молися за нас. Наш Господа посереднику, молися за нас, порятунку вмираючих, молися за нас, визволителю душ стилишних, молися за нас, прибіжище в кожній потребі, молися за нас, наш найкращий Отче, молися за нас. Анг Божий, що береш гріхи світу, прости нам, Господи. Анг Божий, що береш гріхи світу. Вислухай нас, Господи, ангче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Святий Миколаю, молися за нас, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Помолимось. Молитва, Милосердний небесний Отче, ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас святого Миколая заступником і опікуном. Веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом по віки зі святими в небі, через Христа Господа нашого. Амінь.